Друзі, привіт! Сьогодні готую неймовірний смачний десерт з натуральних інгредієнтів. Для цього я взяла фініки, вийняла в них кісточки і начинила волоським горіхом. Волоський горіх у мене мій свій домашній. Потім молочний шоколад розтопила імпульсами в мікрохвильовці, додала на 100 грам молочного шоколаду, додала 10 грам олії без запаху, звичайної, по типу олейни. І мої фіники, начинені горіхом, охолодила і глазурувала в шоколаді. Мої фініки в шоколаді готові. Це неймовірно смачно. Ніжний молочний шоколад, всередині м'який солодкий фінік з горіхом. Ну, це потрібно спробувати. Рекомендую. Нам дуже сподобалося, корисно, швидко, смачно і десерт готовий.